Ні про Семена Семенченка, ні про інших там командирів, наприклад, як Хомчак генерал, який сказав, дав команду йти на прорив колонам, а сам втік в інший бік. Це факт, і я познайомився з В'ячеславом Шапошниковим, це журналіст київський з дорожнього контролю, я його ще по Майдану знаю. І виявилося, що він там був, це все зафільмував, і є абсолютні докази, але тепер вони є не десь там просто так на сайтах, яких мало хто відвідує, вони є в книжці. І про це розказано. І це є факт, і коли кажуть, яка вина командирів, можливо, це і правильно, що командир рятує свою шкуру, а його підлеглі гинуть, я не знаю. Може, так і потрібно за військовими сучасними канонами. Мені це невідомо насправді, і я не даю оцінок. Але вони кинули поранених бійців, вони кинули цих журналістів. Може, це теж правильно, я не знаю. От. Але так було. Я нічого не придумав насправді. Хомчак живий, здоровий і далі командує. Близько тисячі наших солдатів загинули. Чому так сталося, ніхто не знає. Бо той же Муженко, який керує АТО, він каже, що на вищому рівні була домовленість про вихід з коридору. А на нижчому було прийнято рішення на прорив. Так хто буде відповідати за те, що люди загинули, які йшли не в бойовому взагалі порядку, колони йшли, багато хто був без броніків, майже ніхто не був готовий до бою, і тут їх кидають прямо на укріпрайони, де їх чекають уже 3 дні, як потім самі росіяни зізнавалися. От одне з таких завдань, які я перед собою ставив в книзі, показати різницю величезну поміж українцями і росіянами, навіть тими українцями, які живуть на Донбасі. І навіть вони казали мені, що виявляється, вони раніше цього не помічали, виявляється, росіяни і ми – це різні народи і люди, бо ми страшенно один від одного відрізняємося. Це вони дізналися вже, от, як от все почалося, і вони зіткнулися з ними на полі бою. І це ставлення, і мова, і російська мова різна, і обличчя, і інтонації, все чуже. Все чуже, все не наше, і це нарешті усвідомили, що для цього було потрібно зробити, бачите? І багато свідчень, що це саме російська армія, і, ну, себто це в один голос говорять всі, і хто був в полоні, кого випустили, і хто воював, втік, вони кажуть, що воювали з росіянами. Да у того Шапошникова на відео чітко видно, що там стоїть регулярна армія, а не якісь ополченці. І як кажуть люди, в Іловайському котлі сепаратисти не воювали взагалі. Тобто вони там, де сиділи в Іловайську, тримали якісь рубежі, а оточення і розстріл української армії здійснювали виключно Російські кадрові військові, а сепаратисти вже з'явилися тоді, коли в полон взяли, і вони їх передавали, наших солдатів передавали сепаратистам, і вони вже потім відділяли Донбас сюди, всі в полон забрали, а інших відпускали, поранених, і з інших батальйонів і Збройних сил вони передавали Червоному Хресту. От приблизно так. Ну, певно, що потрібно сказати, чому саме я захотів написати цю книжку. Я, звісно, що писав на різні теми, на інші теми, і на професійні теми. Сьогодні згадували книжку мою «Потяг» про політичне життя редакції провінційної газети. І смішні книжки були, як Юрій Юрійович, то різні. Але і країна ж не думала, що вона буде воювати. Я з на той час книжкою «Риб'ячі діти» поїхав до Глухова. Це таке районне містечко є неподалік від Росії в Сумській області, в педуніверситет, де дуже радо завжди мене зустрічають, до студентів, поговорили, провели зустріч і зайшов у гості до свого товариша доброго Юрія Коваленка, а він пошуковець. Ну, є такі люди, знаєте, вони фанати своєї справи. Він піднімає все своє життя, як вони кажуть, піднімає солдатів Другої світової. Мене особисто це завжди дико дратувало, коли держава мільйони і мільярди викидає на святкування Дня перемоги, а солдати, які цю перемогу здобули, лежать непоховані. Так не мусить бути. Якщо подивитися, як до своїх солдатів ставляться ті ж німці, навіть під час Другої світової, вони досі їх шукають, розшукують, і це державна справа насправді. І є Женевська конвенція 49-го року, здається, яка говорить про те, і Україна її підписала, що сторони, які воюють, мусять сприяти тому, щоб своїх загиблих шукати, розшукувати їх, вшановувати і поховати. І з'ясувалося, що Юра Коваленко приїхав, якраз це була середина жовтня, півтора місяць пройшов, півтора місяця. Приїхав, він був два тижні під Іловайськом, і Народний Союз, Чорний тюльпан, місія оця, вантаж 200, він був в її складі, і вони підняли 150 солдатів наших, хто під Іловайськом загинув, це при тому, що Гелетей тоді казав, 107 загинуло. І все, і більше нічого, нікого я не знаю. От. Я дивився ті фото, і ну, вони ж пошуковці, вони ж люди як патологоанатоми. Тобто вони фотографують все. Рука з татуюванням лежить, треба зняти, бо хтось може впізнати по цій руці свого рідного. Записочка якась, там бронік якийсь розірваний, може він якийсь там особистий, якийсь номер і так далі. Там є страшні просто кадри, і я зробив репортаж в газету, але ну, я там 500 фото, я зміг поставити може 5 в газету. Тобто там, ну, це Не варто дивитися людям з розхитаною нервовою системою. І мене це дуже вразило, тому що, як виявилося, ставлення до мертвих, до загиблих солдатів в Україні точно таке ж, як в Радянському Союзі. То чим ми вирізняємося? Я тоді одразу зрозумів, що якщо ми не змінимо ставлення до загиблих солдатів, я потім з'ясовував, немає жодної структури в Міністерстві оборони, в штабі АТО, яка б займалася тим, що дістає загиблих. Цим займаються виключно волонтери.